Дітки, давайте пограємо у гру, що буває зимою, а що ні. Взимку холодно? Так, взимку дуже холодно. А сніжинки пухнасті? Так, сніжинки пухнасті, наче пір'їнки. А ялинка червоного кольору? Ні, ялинка зеленого кольору. А взимку можна зліпити сніговика? Так, звісно, можна, бо взимку випадає сніжок. А чи квітнуть взимку квіти на вулиці? Ні, квіти взимку точно не ростуть. Зимою збирають гриби? Ні, бо по гриби ходять восени. Розумнички мої, ви дуже добре впорались. Дякую вам.